Будемо зварювати кутове з'єднання пластин товщиною 4 мм в вертикальному положенні. Я покажу вам декілька методів зварювання рутиловими електродами, які ви зможете застосовувати у різних ситуаціях. Чи то буде профільна труба, де не потрібен широкий катет, чи то буде вже товстіший метал, отакий, наприклад, і потрібен більший, вже глибший провар, більший катет. А також, знаючи, що рутилові електроди не дуже добре працюють на вертикалі, так як шлак текучий, то спробуємо зварити без відриву. І я покажу одну свою техніку ведення електроду, яку не показував ось в цьому відео. До речі, для цього я купив ось такі електроди Піонер-46, рутилові, діаметр 3 мм. У коментарях під попередніми відео багато хто нахвалював і згадував про них. Ну і я вирішив їх спробувати сам, адже ще не мав досвіду з ними. Це електроди українського виробництва, і вони доволі недорогі, навіть дешевші за такі бренди, як Monolith, Patton. Крім того, я також взяв ось отакі Уоні 1355 від цієї ж компанії, і продавець зробив мені гарну, до речі, знижку, за що йому дякую. Багато хто їх хвалить, тож зараз подивимось разом, як вони працюють. Отже, перший спосіб, який вам найчастіше підійде для зварювання профільних труб і тонких металів. <clears throat> Тут нам не потрібен широкий шов, глибоке проплавлення, тому налаштування приблизно 85-90 ампер, електроди діаметром 3 мм Піонер-46 і зворотна полярність, плюс на електроді, мінус на масі. Електрод між деталями під кутом 45 градусів і нахилений вниз на 15-20 градусів відповідно до перпендикуляра. Спочатку готуємо зварювальну ванну знизу, прогріваємо початок шва і без коливальних рухів з відривом дуги зварюємо знизу до верху. Таким чином, ось, на 2 секунди запалюючи дугу, відриваючи, запалюючи, відриваючи. Не потрібно спішити, перескочувати через розплави. І тут головне, потрібно от виставити якраз струм Достатній для провару кромок аж усередині і зварювати на короткій дузі. Тому це і буде 85, а може й 90 ампер. Тобто струм повинен бути таким, щоб за короткий час розплавив кромки металу, ну і, звісно, не такий, щоб метал видувало дугою із ванни. Підібрав я струм, трішки більше вони хочуть, це буде для відриву 100 ампер. Ну, приблизно так, як і по тону. Нахилили електрод вниз, приблизно на 15 градусів. Дивимося, щоб по центру був електрод, не вліво, не вправо, а по центру. 45 градусів між ним та пластинами повинно бути. Запалюємо трішки вгорі і вертаємося вниз прогрівати нашу пластину. Повторно запалюються добре електроди. І дуга б'є куди треба. Такий шлак у нас вийшов з напливом. Зараз подивимося, що за шлаком. І як він відіб'ється, до речі. Так. Що я вам хочу сказати? Не кожні електроди похвастаються тим, що в кутовому шві гарно відбивається шлак. Наступний спосіб підійде для зварювання більш товстішого металу, от якраз 4 мм. Це також з відривом, але формуємо ширший валик. Техніка виконання та сама, струм також, але ведемо ось такими коливальними рухами. На півмісяць.
Важливо не перескакувати місця розплавлення. Краще нехай у вас спочатку виходять напливи невеличкі, чим не провари і розриви між розплавленнями. Потім з часом напливи навчитесь розтягувати і буде гарно виходити. Тобто знову прогріваємо метал, готуємо ванну. Коливальні рухи на пів місяць. З правої на ліву кромку. Раз, два, відірвали. Раз, два, відірвали. Можливо, буде один раз тільки, якщо бачите, що перегрівається ванна і потрібно трішки почекати. Вліво, вправо, якщо не виходить на півмісяць. Так, друзі, не доварюю, бо ось камера збоку стоїть, впираюся вже локтем. Так, шлак. Як це показати? Ну, я думаю, непогано, так? Ну і тепер давайте без відриву. Струм, звісно, потрібно буде зменшити приблизно до 75 ампер. І покажу, як обіцяв, техніку ведення. Це схоже на трикутник, але трішки не те. Ось у нас трикутник, наприклад. Розігріваємо, потім вверх, вправо, вліво, вверх, вправо, вліво. І таким чином. Так, це можна робити, коли шлак швидко застигає, наприклад, електродами УОНІ. Але ж ми починаємо з більш практичніших рутилових електродів, які добре повторно запалюються, але текучість шлаку більша. Тому я роблю це так. Розігріваю знизу, готую ванну, потім Переходжу вверх на сантиметр півтора, вертаюсь назад по корню всередині, що важливо дуже, тому що знизу ванна закристалізувалася і потрібно саме корінь проплавити. А потім розвожу вліво, вправо, вверх, вниз, вліво, вправо, вверх, вниз, вліво, вправо. Тобто вверх, в ванну повернулись, вліво, вправо, розтягнули валик наш, сплавили кромки. Покажу на малюнку схематичному. Ось наш кут. Що ми перше робимо? Розігріваємо, як завжди, вліво-право поводили. Потім з правої сторони, наприклад, можна і з лівої. Піднімаємося вверх, опускаємося вниз в центр, вліво, вправо, вверх, вниз, вліво, вправо, вверх, вниз, вліво, вправо.
Струм 85 ампер.
Так, запалюємо електрод трішки зверху, вертаємось не ось сюди, а трішки нижче. От, на останньому валику розплавляємо і знову вверх, вниз, вліво, вправо. І так до кінця. В кінці можна з відривом закінчити шов.
Отже, що я хочу сказати? Піонер 46 виправдав майже всі мої очікування. Добре повторно запалюється, не козиряють сильно, шлак підлітає і ціна народна. Ну, єдине, що потрібно було збільшувати трішки струм. Але це не біда. Хто хоче спробувати, то викладу посилання, де я купував ці електроди в описі під відео. Дякую продавцю за приємну знижку, підписнику нашого каналу Євгенію за те, що фактично проспонсорував придбання саме цих електродів. Ви також можете стати спонсором нашого каналу, тицяйте кнопку під відео. Це нам потрібно саме ось для таких речей. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк і чекаю на коментарі. Можливо, хтось мав вже такий досвід стосовно електродів і кутових вертикальних швів. Нам всім буде цікаво. Ну і до зустрічі на наступному уроці.